Вітаю! Мені вісімдесят чотири роки. Я народився в Гватемалі, а звати мене Віктор Павлік. До речі, ще я винайшов сирний соус. Друзі, ви дивитесь програму «Обережно фейк». Знаєте, людина – це така субстанція, яку дуже просто обдурити. Просто кажи те, що їй подобається, або те, що її дуже сильно здивує. Людина повірить в будь-яку маячню, якщо ця маячня максимальна. Саме за цим принципом і працює російська фабрика фейків. Я б навіть назвав її пекельна мануфактура брехні. Ось в цій програмі ми розвінчуємо легенди і міфи не давньої Греції, а дремучої Росії. І щоб нам і вам було якось простіше орієнтуватись, наскільки той чи інший фейк потужний, ми винайшли спеціальний прилад для вимірювання фейків – гойдометр. Давайте поясню систему оцінювання. Ви ж всі пам'ятаєте історію про розп'ятого слов'янського хлопчика, так? Я б сказав, що це десять з десяти гойд. А те, що, наприклад, Україну вигадав Володимир Ленін, ну, це максимум пів гойди з натяжкою. Ми, до речі, не будемо зупинятись на якихось дрібних фейках, які ви можете прочитати в телеграм-каналах. Нас цікавлять масштабні і систематичні промивання мізків, що, власне, перетворили росіян на зомбі, але зомбі з манією величі. Хто не знає, виявляється, росіяни захопили Київ ще в березні дві тисячі двадцять другого року та більше місяця його утримували. Не вірите? А потім, за їхньою версією, добровільно з нього пішли. Ну, вони це називають жест доброї волі або інша інтерпретація. Наразі цей наратив активно просувається в російських ЗМІ, соцмережах та озвучується навіть високопосадовцями, включно з божевільним дєдушкою.
Прошу вас отнестись к этому с пониманием.
Отак, фактично на наших очах і відбувається фальсифікація історичних фактів, ну, прямо з колес. Ось буквально місяць тому росіяни жили в одній реальності, а тепер в іншій, більш комфортній.
Украину мы, как таковую, победили в первые два, три, сколько там дней. Вы только вдумайтесь, что будет, когда мы в этой войне победим.
Виявляється, вони взяли Київ навіть не за три дні, а за один день. Про героїчний гостомельський десант вже навіть зняли документальні фільми, і в них розповідають, як вони стійко виконали абсолютно всі поставлені цілі.
Все там командир скомандовал, командир батальона. Дал цель, направление. Там уже работала сорок пятая бригада.
Ну, вы же вдвоем ходили.
Да.
Вы и сорок пять.
Да.
В определенном там здании заняли пожарную часть, и вот мне пять суток отбивались от ССО и от других там.
Ну, мені просто цікаво, як вони контролювали, наприклад, аеропорт, якщо весь час сиділи в пожежній частині? Напевно, з брандспойту відбивались від нацистів та ховалися в трикутних відрах? Ну, у нас, звісно, трошки інша інформація про гостомельський десант.
Короче, только что вручную раз колонну. Четыре, четыре коробки встретили.
Так от, основою фейку про нібито взяття Києва стала заява Путіна про нібито підписаний в Туреччині договір з Україною, після чого росіяни і зробили свій добрий жест.
Как вы знаете, в Турции проходили, прошла целая серия переговоров между Россией и, и Украиной.
На цій же зустрічі з африканськими лідерами Путін навіть представив цей договір про нейтралітет України, в якому, увага, було перераховано навіть кількість військової техніки та особового складу Зе Се У. Нібито ми його підписали в Туреччині навесні дві тисячі двадцять другого року.
Вот он. Он есть.
Але, друзі, це цілковита вигадка. Увага! Жодного парафованого українською стороною договору просто не існує в природі. Ви все правильно зрозуміли. Путін розмахував на камеру звичайною чорнеткою із величезними літерами, ну, напевно, аби саме міг прочитати. Але навіть на цій ганчірці, існування якої, до речі, під великим сумнівом, зафіксовані не домовленості, увага, друзі, а розбіжності сторін. Тобто Путін відверто від телекамери просто брехав африканським лідерам, напевно, розраховуючи на їхню непоінформованість. Я думаю, що він досі вважає, що в Африці всі ходять зі списами і їдять виключно банани. Ну, давайте відверто. Якщо людина упереджений шовініст до одного народу, ну, до того, що ходить лише в шароварах і постійно спить зі своєю комою і обожнює сало. Вітаю! Зараз ми побували з вами просто в голові диктатора. Якщо чесно, після цього мені хочеться помитись. Тож папери, які показував Путін, це просто робочі матеріали, в яких зафіксовані непереборні розбіжності двох сторін. Тобто він мотиляв папірцем, в якому його відверто послали лісом. Але давайте повернемось до фейку. Він побудований досить цікавим чином. Путін прямо не говорив про якийсь захоплений Київ. Він лише стверджував, що російські війська, увага, вийшли з-під Києва добровільно.
Но после того, как мы, как и обещали, отвели войска от Киева,
А цей прийом я б назвав скажений міксер. Чому? Бо російські пропагандисти фактично змішують поняття. Відступ з-під Києва у їхній риториці перетворюється на відступ з Києва, втеча з Харківської області на залишення Харкова. Потрібні якісь додаткові докази, що орки не захоплювали Київ та Харків. Як казав Гітлер, брехня повинна бути настільки великою, що ніхто і не повірить в те, що хтось мав сміливість спотворити реальність так безсоромно. Правда, потім він додав: «Єва, песик, ось вам пігулки, а я заряджаю свій Браунінг». А потім додав: «Нічого, Євочка, через сім років в Ленінграді народиться хлопчик на ім'я Вольдемар, який і продовжить мою справу». Що, росіяни, не вірите? Так а чого ж ви в інше вірите? В історії про Гітлера хоча б є логіка. Таке ж аналогічне змішування понять стосується Запоріжжя. У пропаганді фігурують Запоріжжя і Запорізька область, фактично як синоніми. Тож в аудиторії формують враження про повний контроль Російської Федерації над цим регіоном, уникаючи згадок про те, що обласний центр росіяни ніколи не контролювали. При відступі з Херсону Шойгу і Суровікін, ну, той, що невдало приземлиться, я думаю, наступним після Пригожина, говорили про переміщення з правого берега на лівий, уникаючи згадки про відступ самого міста Херсон.
Сергей Владимирович, доложите обстановку в районе проведения специальной военной операции.
Всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Сергей Владимирович, согласен с вашими выводами и предложениями.
Типу вони його не здавали, а на лівий берег просто драпнули, при тому сам Херсон зберегли. Від цього може, друзі, я погоджуюсь, вибухнути мозок, але тільки за умови, якщо ним користуватись, звісно. Цей фейк дозволяє формувати в росіян пам'ять про перемоги, яких не було, та водночас стирати згадки про реальні поразки, які були. Пропагандисти перетворили військові невдачі у суспільній свідомості на перемоги. І так формується наратив про те, що Російська Федерація нібито змогла у дві тисячі двадцять другому році захопити Київ і Харків. Про це говорять як про доконаний факт і пропагандисти, і пересічні росіяни.
Мне непонятно, почему Киев Мы окружили, оставили. Харьков мы окружили, потом отступили. Херсон вообще отдали. Мне это совершенно непонятно.
Все. Все, реальність змінена, так само, як і вся історія так званої Росії. Вони, до речі, робили так завжди. Ось розгром під Бородіно і здачу Москви Наполеону називають найвеличнішою перемогою. Ще й хліб на честь цього позориська назвали. Найвідоміший історичний міф, який вже вкорінився в голові не тільки вати, до речі, а й багатьох незаангажованих людей, це те, що ес ер ес ер наодинці переміг нацистську Німеччину і врятував світ. А західні країни, навпаки, допомагали німцям.
Сейчас Польша называет себя главной жертвой Второй мировой. Но не она ли была ее хищным инициатором?
Натяк, що зараз вони теж воюють одні проти об'єднаної Європи.
И мы сегодня воюем не против а, Укра... Украины, против бандеровцев, да, мы воюем против НАТО. Да.
То есть ясно, что сейчас мы де-факто начинаем воевать со странами НАТО. Мы сейчас будем перемалывать и военную машину НАТО.
Я думаю, не варто казати про те, що було б з совєтами без матеріальної та військової допомоги союзників. Як воювала Червона армія сама, ми всі бачили в перші тижні війни, коли німці фактично дійшли до Києва і взяли в полон три мільйони радянських солдат. Але про це вже ніхто не згадує. Тепер реальна історична правда вважається просто переписуванням історії. Тому росіяни і зараз з легкістю і з задоволенням повірять у цей дикий, безглуздий міф про взяття Києва. Бо вони самі хочуть в це повірити. Розумієте, людський мозок не хоче зберігати негативні спогади. Він їх просто затирає або замінює. В психології, до речі, це називається конфабуляція. Якщо коротко, то це виникнення несправжніх, спотворених або неправильно витлумачених спогадів про себе чи світ без свідомого умислу. Мозок створює нову ілюзію, яка не викликає стресу та болю. І вуаля, ви живете тепер в новій реальності. Вас в школі тепер не кидала дівчина на очах усього класу. Це ви її кинули, бо вона вам ніколи не подобалась. Ось такий наш мозок. Досить підступний підлабузник. Росіяни з радістю повірять у будь-яку нісенітницю. Більше того, їхнім цим величієм це просто страшний сон. Вони всіх перемогли, а долар просто скукожився і перетворився на папірець.
Доллар, как известно, скукоживается, рубль укрепляется.
За нашою гойда-шкалою цьому фейку я даю п'ять гойд з десяти за те, що вони самі створили фейк для того, щоб самим в нього повірити.
Російські військові в паніці. Українські дрони зі спеціальними клешнями літають над їхніми позиціями та крадуть полонених. Я зараз не жартую. Про це розказують кадирівці з Ахмату. За словами свідків, цей дрон називається Баба Яга. Він розміром з цілу людину і з'являється лише вночі. Тож РЕБ їх навіть не бачить. Вони тихо підлітають, усі в броніках, хватають бійців та тягнуть собі в полон. І, мабуть, ще мертві з косами стоять, не знаю. Мені цікаво, <laughs> до речі, Баба Яга забирає тільки тих росіян, які себе погано вели, чи всіх без винятку? Цьому фейку я ставлю одну гойду з десяти, бо це навіть не фейк, а якась казка. Уявіть, наскільки вони всі там перелякані, що їхня уява малює подібних монстрів, як Баба Яга дрон. Добре працюють наші пташки. І у мене ще одне питання. Чому ж наш дрон забирає поранених росіян, а росіяни своїх ні? Ви б краще про це подумали. Фейкове відновлення окупованих міст. Знаєте, Росія намагається створити для власних зомбі таку ідеалістичну картинку війни. Їх армія виключно високоточною зброєю вражає виключно нацистів та польських найманців.
В результате ударов уничтожено свыше двухсот националистов и двадцать три единицы бронетехники. Ракетными войсками и артиллерией поражены триста девятнадцать районов сосредоточения живой силы и военной техники.
Ну, ви пам'ятаєте історію про захисників Маріуполя, які тягали за собою тисячі тонн вибухівки, аби підривати будинки, в яких самі ж сидять. А російські літаки в цей час просто мирно кружляли над містом.
Военные из Азова делали очень хитро. Они поджигали несколько квартир и лупили по дому, не давая нам тушить.
Кремлю дуже важливо вбити в голову слабкорозвиненим рашапітекам, що Росія нічого не руйнує, вона тільки відбудовує те, що за тридцять років розвалили українці. Це один з головних міфів цієї війни. В захоплених Росією містах жити стало краще, виявляється, ніж від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте розглянемо це питання на прикладі міста-героя Маріуполь, яке рашисти вщент знищили. Освободителі руського міра розганяють наратив про тотальну відбудову Маріуполя.
Лично в моем районе уже есть свет, интернет и вода.
Ну, у меня возле дома сделали новый магазин, где я скупляюсь каждый день, и он очень хороший.
За два месяца очень много построили, причем очень быстро.
В тому і сенс. Я вам на прикладі показав, як пропаганда забирає увагу росіян від зруйнованого їхніми ж бомбами Маріуполя. І отак слово за словом, і нібито нічого не сталося.
Нібито ніякої війни немає, та й Маріуполя ніякого не було. Просто поле. І тут раптом з'являється Росія і починає все будувати з нуля. Пропаганда забуває, як кілька місяців знищувала місто півтонними бомбами. Вона демонструє щасливих містян та будівельні майданчики, ну просто як в радянських фільмах п'ятдесятих. Цілину піднімають, зетники перед телевізором просто в екстазі. Навіть на якийсь час перестають просто пити свою тормозуху та бити власну дружину. Окупанти навіть герб Маріуполя змінили, аби будь-яку згадку про минуле, мирне минуло, просто стерти. Ось було, а ось стало. На українському був якір, на російському з'явилась могила. Знаєте, вони ніби знущаються. Повністю розбили місто, вбили тисячі людей і на гербі намалювали могилу. Страшна російська логіка. Що насправді відбувається в Маріуполі і як він реально виглядає е, після будівництва століття?
Здесь живете или работаете?
Да, живем.
Живете, да?
Живем в квартире.
А то мы машину мыли.
Да.
Вот у меня второй этаж, у них первый этаж.
Я понял. Нравится? Хороший микрорайон?
Да, конечно.
А тут дивіться, яка тонка маніпуляція. Значить, Росія побудувала близько двадцяти п'яти поверхівок. Ого, <laughs> скаже якась бабка на печі в Рязані. Повний капець, скажемо ми. Окупанти знищили тисячу триста п'ятдесят шість багатоквартирних будинків і тридцять дві тисячі приватних. Російською армією було вщент зруйновано близько дев'яносто відсотків житлового фонду міста. Дитячі лікарні, садочки, школи. В Маріуполі відсутнє газу і водопостачання і дуже сильно пошкоджена електромережа. Там в прямому сенсі середньовіччя, ну, прям як в Улан-Уде. І замість тисяч зруйнованих вщент будинків вони побудували двадцять картонних коробок. Реально картонних і реально коробок. В цих спорудах немає навіть ванних кімнат. Ось такі мініатюрні тюремні вікна, а блоки конструкції не скріплені між собою.
Действительно, это можно назвать новостройками, потому что они новые. Да. А какое качество? Слушайте, это вот эм, для тех людей, которые ждали воз-, возвращения в С С С Р, это вот самое то, это вот четкое возвращение в С С С Р. То есть обычные малогабаритные а, квартиры, абсолютно стандартные. А, за благо цивилизации там люди принимают элементарное наличие воды, элементарное наличие газовой печи.
І щоб створити гарний краєвид навколо цих новобудов, у руїнах поставили пластикові вікна. Всередині нічого немає, все вигоріло. Проте вікно, дивіться, яке красиве.
В доме номер четыре по улице шестьдесят лет С С С Р поставили пластиковые окна.
І, як на мене, через таке вікно в обгорілий дім і заглядає справжній руський мір. Навіть Потьомкін зі своїми селами, я думаю, біля скроні би покрутив пальцем. І все це так зване масштабне будівництво зможе забезпечити, отут важливо, лише два відсотки маріупольців житлом. Це в теорії, бо насправді маріупольці переїдуть в новенькі квартири тільки в ефірах федеральних каналів. В реальності ж квартири в новобудовах отримують російські військові та наближені до них колаборанти.
Под видом семей в какие-то дома будут заселены военные. То есть страдают мирные жители.
А залишки маріупольців продовжують сидіти в підвалах без опалення, води і світла. Взимку вони в прямому сенсі замерзали. А через те, що окупанти не розбирають завали та не ховають трупи, в місті поширилася холера, дизентерія та інші інфекційні хвороби. Але росіянам це ніколи не покажуть. Постапокаліптична картина. На цьому тлі пропагандисти розгорнули безпрецедентну за цинізмом кампанію, мета якої довести, що Маріуполь зруйнували нібито Зе Се У. Все робиться просто і огидно, як російська балалайка. Маріупольцям, аби отримати виплати компенсацій за знищене житло або втрату члена родини, потрібно письмово заявити, що їх майно було знищено українськими військовими. Як же виживають маріупольці в подібних умовах? Якщо чесно, мені це важко навіть уявити. Можливо, з приходом Росії з'явилася робота? Це ж один з основних російських міфів, яким годували ватне населення України ще до повномасштабного вторгнення, що нібито з приєднанням до Росії з'явиться багато вакансій з якимись величезними зарплатами, ну, як в Москві. І ось Росія прийшла. І що побачили маріупольці? Велике переселення народів два нуль. Місто просто наповнили мігранти з російських глибинок та Азії, ну, які не хочуть або яким не можна жити в Москві. Мігрантів везуть тисячами, вони переїжджають цілими родинами. І фактично вони зараз заміщують корінне населення Маріуполя. Більше того, якщо місцевому навіть вдасться знайти для себе роботу, він заробляє менше, ніж мігрант.
Пишет о том, что в Мариуполе замечательное строительство идет, но, к сожалению, местных жителей не берут на работу. Как говорится, люди сидят на пособии, когда... Я, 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 кстати, могу понять проблему, там понятно, фирма, подряды, фирма, у нее свои эти. Но вообще, я думаю, тем, от кого это зависит, надо все-таки проверить эту информацию.
Що там перевіряти? Це цілеспрямована політика винищення українського населення. Прямий геноцид.
Мое вот это вот, как назовем, как я его назвал неправильно, журналистское расследование, потому что само расследование журналистским не получилось, потому как нужно, чтобы были в кадре люди, которые говорят. Но с чем я столкнулся? Люди на камеру боятся говорить, не говорят. Но мы сейчас сделаем так, рассказываю, потом кое-что расскажу в конце. С кем я не поговорил, я много со, с кем разговаривал из местных. Женщины, мужчины, молодежь, местные. Все говорят как один. Мигрантов везут толпами, просто толпами. Вы только что видели видос, это я вот просто, ну там, пять минут нашего пути, где-то десять, наверное. Я потом просто перестал уже снимать, что на каждом углу уже везде мигранты. Мне сообщили, что есть тут площадь такая центральная. По вечерам там, говорят, просто уже ж***, там уже конкретно Мариуполь-Бад, его уже так называют. У нас Москва-Бад называли, у них уже Мариуполь-Бад.
Вы были недавно в Мариуполе. Какое у вас впечатление произвел город?
Это было в прошлом году. Полная раздолбежка. Сталинград. Вот дом Павлова там стоит в Сталинграде. Вот весь Мариуполь был такой. Весь. И у меня была, перед тем, как начать мероприятие, у меня была встреча на улице. Разговоры были разные. И приятные, и не очень.
Что неприятное они говорили?
Всяко было. Даже люди более старшего поколения, которые, собственно, знают, что такое Великая Отечественная война, обвиняли нас в том, что с ними сейчас происходит э, э, такая, ну, скажем, неприятность.
На Росії це називають неприємність. Ну, просто неприємність. Розгром під Києвом, жест доброї волі, втеча з Харківщини, перехід на вигідні позиції, знищення російською армією півмільйонного міста разом з населенням. Просто маленька така неприємність. Нова російська мова – це мова брехні. Реально, вони навіть лексику, ви помітили, замінюють, щоб фейки зручніше якось штампувати. І це логічний кінець алогічної країни. Спочатку там відбулась тотальна фашизація, тепер тотальна фейкозація. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін зробив рокову помилку. Він показав людям, які вірили в міф про прекрасну Росію, Росію справжню. Вони змогли до неї доторкнутися власними пальцями і відчути її трупний сморід. І міф просто розвіявся. Звільнений Маріуполь більше ніколи не буде проросійським. А ось для порівняння, як Україна відновлює свої міста – Бучу і Ірпінь. Коментарі зайві. Цей фейк по гойда-шкалі отримує всього дві гойди з десяти. Ну, тому що навіть найбільш упороті зет-патріоти визнають, що Маріуполь зруйнувала саме армія Росії. І там нічого не відбудовується. Ну, просто показуха та розпил.
На цьому поки все. Але наступного тижня, друзі, буде ще цікавіше, адже поки Росія існує, існує і російська брехня. А це означає, що існує і наша програма. Дикунів завжди перемагали інтелектом. Тож вмикайте критичне мислення і пам'ятайте, фейки повсюди. Обережно!